Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Як ви бачите, я тут уже розпочала деякий процес, тут уже в мене дещо з фурнітури лежить. Сьогодні я хочу попрацювати з ось таким матеріалом. Основний матеріал я хочу взяти ось ці скляні намистини. Вони дуже ніжні, такі дуже сяючі, такі блискучі, з А Б-ефектом, з огранкою. І мені здається, що ось якась така прикраса буде ніжна, тендітна, можливо, коротка, можливо, довга, але я схиляюсь поки що до короткої. Подивлюсь, що там у мене буде з матеріалом та в процесі, як піде робота, але, думаю, коротка. Хоча, хто знає, воно буває так, що <laughs> заводить не туди. Е, отакі в мене є рамочки, я про них згадала нещодавно, і вони якраз, ну, знаєте, е, начебто дуже ніжна ця намистиночка, і коли просто отак її одну взяти, е, ну, якось вона може загубитися, так? А ось ці рамочки, вони якби увиразнюють цю намистинку. Я тут уже дві таких наскладала, ну навіть ось так ви б-, ви бачите, що вже зовсім по-іншому вони виглядають. Ой, не попала. Зараз. Ось таким чином, подивіться. Е, напевно, я не буду кожну прям намистинку в таку рамочку оформлювати. Ось, хоча було б добре, якби кожна була, але ж тоді не вистачить рамочок ні на що. Ось. Якийсь ланцюжок на пінах планується з цих рамочок. Е, можливо, я доповню якось цей ланцюжок, або просто ось ці намистинки по краях і ще доставлю е, кристали, або ось такі рожеві, або ось цю фуксію. Вона так о, занадто яскравою здається, але якщо взяти якусь одну намистинку, то, можливо, воно буде й добре. Ну, зараз давайте подивимось. Я так навикладала те, що є, а як воно в процесі буде виглядати? Ну, така, виділяється, звичайно. Е, ну, і, власне, що я думала? Можливо, якусь підвіску. Що в мене є з підвісок, які могли б сюди підійти? У мене є ось таке серце, дуже яскраво сяюче, дуже красива в нього огранка. Тут мої відбитки пальців треба буде затерти. Але сяє дуже класно, подивіться. Сподіваюся, що камера передає цей неймовірний блиск, тому що дійсно підвіска дуже красива. От. Але ви бачите, що робиться? Вона перетягує на себе увагу, вона більш важкою виглядає. Тут такий рожевий, більш насичений, з відтінками фіолетового.
У мене, звичайно, є такі фіолетові намистини. Ну, як фіолетові, вони теж такі прозоро-фіолетові. І тоді, можливо, було б якось поєднати, щоб приблизити до цієї. Але, ну, чогось мені цього робити не хочеться. Хочеться рожевості такої. А далі є в мене ще ось така підвісочка. Тут начебто такий рожевий кристалик, вже без, не, не темний. Ось. Але все одно, мені здається, він якось яскравіше виглядає і важче, ніж ці намистинки. От. Ну, це вже в процесі, знову ж таки. Можливо, взяти взагалі якийсь нейтральний, щоб цей рожевий не перетягував на себе, так? Щоб цей рожевий був е, на видноті. Ось такий ангелик в мене є. Він малесенький, тендітний. Ось таке тут вушко. Ось, можливо, якось його сюди придумати, вписати. До речі, можливо, так. Але чи не буде тоді ця намистинка занадто крупною для цього тендітного янгола? Я не знаю. І є в мене ось таке серце, яке теж, можливо, сюди б гарно вписалося. Єдине, що в цьому серці немає ніяких е- кілець і місць для підвішування. Тобто тут треба чіплятись за саме це кільце. Якщо робити це так, то, ну, можливо, через звичайне... Можливо, прикріпитись так з двох боків сюди ряд і сюди ряд. Можливо, посередині якось. Наприклад, через кільце, так, сюди, підві... сюди, можливо, ще підвісити теж якусь намистинку всередину. Тут я вже навіть щось почала крутити, щоб це серце не було таким пустим. Не знаю, що вам видно з того, що я тут показую. Ну, я думаю, що ви приблизно уявляєте хід моїх думок. Ось. А в що цей хід реалізується? І чи реалізуються ці думки в принципі? Можливо, зразу закрутити цей пін сюди, так? І вже на цей пін приєднати саме намисто. Можливо, взагалі без всяких підвісок. А, до речі, тут ще у мене ось такі конектори знайшлися. Дуже красиві, преміум якості. Такі хороші, дорогі. І от, можливо, їх. Вони якраз сюди підійдуть за, за пропорціями, за розмірами. Виглядали б добре. Ну, умовно кажучи, якось так. Ось. А тепер треба цей хаос <laughs> у щось скласти, повернусь до вас.
Дивіться, який в мене поки що візерунок складається. Думаю, все ж таки зробити, можливо, на пінах і зробити довго. Ну, може, не дуже довго, але не прям під шию, а таку трошки довшу прикрасу. От. І, можливо, навіть дійсно зробити другий ряд уже з, конкретно з таких намистинок. Ну, можливо, теж використати ті самі матеріали, але вже без конекторів. Щоб, але просто рідше їх проставляти, і буде якби одна така довга тендітна ніжна, а друге таке коротеньке намисто безпосередньо ось в такому рожевому кольорі. Можливо, так. Я тут подумала, чи не додати рожевого, тому що якось забагато золота в тому ланцюжку. Хотілося цього рожевого блиску, а якось його й нема. Ну, додала ось таких намистин рожевих через кубик гематиту. Не знаю, чи зупинюсь на цьому варіанті. Ось. Тому що якось окремо на пін крутити окремо один кубик, окремо одну намистинку, якось не дуже. Ось таких ось накрутила декілька штучок. Ось цими намистинками я, в принципі, задоволена, їх я залишу. А от який ще набір додати цю всю красу, не, не зрозуміло поки що. Дивіться, зараз мені вже подобається більше. Я ось такі намистини прибрала, тому що якось вони грубуваті. А зроблю ось такі. Крупна намистина, маленька намистинка і кубик. І цей кубик буде відділяти, ну він буде такою проміжною, проміжним золотим елементом між однією намистинкою і другою, так? І тут якраз не буде забагато золота, тому що і тут кубик, і тут кубик, це занадто, я дивилась, ну якось дуже все золоте. А так, начебто, золотий елемент, по краях два рожевих елементи, да? Далі знов золоті елементи, далі знов рожеві. Ну, якось так. Якось так думаю. Поки що цей варіант мені подобається найбільше. Ланцюжок приблизно склався, залишилось тільки закінчити частину, яка буде на шиї. Дивіться, що в мене вийшло, як це виглядає. Ну, зараз я так побіжно вам покажу, тому що все одно ще буду демонструвати в кінці, коли закінчу повністю роботу. На потиличній частині я не буду вже ставити ось такі конектори, тому що все одно їх там буде не видно, на що зайвий раз, щоб метал до шиї був, знаєте, краще поставити намистинки, я так вважаю. Тому шийну частину буду робити намистинками, можливо, комбінацією з гематитом, не знаю, подумаю ще. Ось, а, а тут виходить приблизно ось так.
Мені дуже подобається, як сяє цей ланцюжок. Мені, мені так хочеться, щоб ви побачили весь цей блиск, але розумію, що камера все одно так не передасть. Ну нічого, потім спробую зняти краще. Все, працюю далі. Все, я закінчила роботу над своїми прикрасами, їх вийшло в мене дві, і зараз покажу вам, ну, їх можна носити сетом, комплектом, а можна кожну окремо. І покажу вам спочатку першу, перша на пінах, на ланцюжках, я на ланцюжках кажу, на пінах. Я вам вже показувала, в принципі, я е, рапорт не змінила, такий, який був. Е, Я чіпляла безпосередньо піни між собою, без додаткового кільця в з'єднанні. Мені не хотілося розтягувати ці намистинки одна далеко від одної, щоб оце сяйво, оця ніжність рожевенька, щоб вона не втратилась. Я кільця ставила тільки біля конекторів. Ось. І в кінці на потиличній частині у мене тут ось так. Три намистинки. Вже я сюди не ставила ніяких додаткових елементів, просто три намистинки через пін, розбавила їх цим кубиком гематитовим. І далі знов три намистинки. Ну і, звичайно ж, замочок. Замочок з покриттям хороший. Отак, отакий от ланцюжок. Знову ж таки, гарно він сяє. На манекені вам буде більш зрозуміло, як це все виглядає в сукупності. А, ну, власне, загальний задум, я думаю, що ви зрозуміли. Подивіться, як красиво. Так, а друга прикраса це на тросику. Це таке кольє, теж воно дуже ніжне. В принципі, тут повторюються елементи. Як ви бачите, я все ж таки використала цю підвіску. І, в принципі, вона сюди підійшла. Не прям ідеально співпадає цей рожевий колір, але, в принципі, нормально. Мені здається, що нормально. Ось. Він, звичайно, більш яскравий, аніж той рожевий, що є в прикрасі, але все одно ось цей більш насичений, цей менш насичений, а це щось таке середнє. Більш холодного відтінку, правда, ну нічого. Вирішила поставити. Сюди я поставила маленьку кульку, зовсім маленьку, там двохміліметрову, здається, а може навіть півтора міліметрову. Ось, просто щоб не на тросику висіла. Ну і збірка йде Ну, ви бачите, стандартна, вона, тут немає ніяких різних рапортів, просто ось таким чином. Все я збирала через п'ятнадцятого номеру бісер. Він дуже делікатно поблискує, зовсім без нічого було якось негарно. Все ж таки, є щось таке, ось, здавалося б, така малесенька деталь, як ось ці бісеринки, які, ну, не всі навіть і помітять, але вони якось роблять більш витонченою прикрасу, більш такою якоюсь ніжною. Ось. І в кінці я поставила знову такий самий замочок, а ще поставила ланцюжок подовжувальний, такий немаленький, нормального такого розміру, саме для того, щоб, ну, знову ж таки, дивлячись на розмір власниці цього намиста, тому що хтось, і, в принципі, за моделлю, хтось любить прямо під шию, хтось любить трошечки вільніше. Ну, тут така можливість є. Ось. І підвісила сюди намистиночку цю одну. І зараз покажу вам, як це виглядає на манекені. Ось дивіться загальний план, так, як виглядають ці дві прикраси одразу на манекені. Ну, таке все, знаєте, ніжнюсіньке, ніжнюсіньке, таке рожеве, золоте, блискуче, от начебто і прозоре, але, але все ж таки завдяки золоту дуже яскраво виходить. Ну, от таке мені захотілося, чогось таке ванільне, ну, навіть не ванільне, рожеве, навіть не знаю, як я назву цей комплект. Ну, це найкоротший варіант е, верхнього намиста. І зараз е, ось ви бачите, як можна носити окремо. І зараз покажу вам найдовший зразу, поки я тут з вами розмовляю, перестібну. І ось так, бачите? Ближче ці ряди тоді один до одного. Ось, тут хто так більше любить. Ну, мені подобаються обидва варіанти, я не знаю, на якому я би зупинилась. Ось. І звідси здаються ці намистини взагалі як білими, так? Але ж ви розумієте, рожевенькі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, хто забув до сих пір підписатися. Приємно з вами спілкуватися. Ну і, власне, все. Буду закінчувати своє відео. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!